Про пастуха Олена Пчілка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Один пастушок пас отару овечок. Пас, пас, та й докучило йому. Пішов собі трохи далі походити. Як пішов, так пішов. Ягідок пошукав, в річці скупався, над берегом очеретину вирізав та дудочку зробив. То така, то сяка розвага й знайшлася. Далі думає.
Треба ж вертатися до овечок. Що там вони поробляють?
Коли приходить до отари, аж виступа проти нього найстарший баран. Та як нападеться на нього.
А ти, ледащо таке, покинув нас та й пішов собі байдики бити. А нема того, щоб нас глядіти. Ну що, якби вовк надбіг, або який лихий чоловік надійшов, то тут би й шкода в отарі сталася. От такий ти недбайливий, тільки дарма в господаря хліб їси.
Почувши такі речі от барана, пастушок як розсердився на нього, як скрикне.
А то ти мені будеш тут просторікувати та лаяти мене. Бач, який навчитель найшовся.
Та як штурхне його з кручі. А то було провалля глибоченне та обривчасте. Упав баран. Та ще коли б один баран, а то й овечок багато пропало. Бо вони, як побачили, що їх найстарший баран скочив, то тоді своїм звичаєм і собі поскакали за ним услід у провалля. Стоїть пастушок та й думає.
Що ж тепер буде? А воно ж баран, може, й по правді казав.
Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.